Старець Артемій сидів на порозі древнього храму, висіченого у скелі. В його очах відбивалися віки, а голос був сповнений силою, що не знала часу. Він вдивлявся вдалечінь, де небосхил роздирали чорні буревійні хмари, а вітер ніс на своїх крилах шепіт прийдешніх подій. Нарешті глибокий подих вирвався з його грудей, і він мовив: «Настане день, коли вітер зміниться. Настане час, коли ті, хто втомився, знайдуть у собі сили, а ті, хто сумнівався, більше не зможуть ховатися від правди. Ворог вважатиме, що здобув достатньо, щоб диктувати свої умови, але саме тоді земля заговорить, саме тоді небо відповість громом. Історія розвернеться на своїй осі, і ті, хто вважав, що перемогли, зрозуміють свою помилку». Старець підняв палець до неба, наче вказуючи на невидимий знак у височині. Ворог прийде з усією своєю люттю. Він кине в бій останнє, що має, намагаючись зламати дух тих, хто стоїть проти нього. Вогонь пожиратиме міста, і дим застелить горизонт. Але темрява завжди робить одну й ту саму помилку. Вона вважає, що світло можна знищити мечем. І тоді, коли вже ніхто не сподіватиметься на порятунок, прийде знак. Він буде неочікуваним, але ті, хто його побачить, зрозуміють усе без слів. На сході, де зараз стоїть ворог, підніметься щось нове. Там, де він почував себе непереможним, земля почне тремтіти під його ногами. Ланцюг подій, запущений ще тоді, коли ніхто не знав про майбутню війну, дійде до своєї кульмінації. Старець заплющив очі, ніби переживаючи ці події прямо зараз. Його голос зробився тихішим, але від того ще страшнішим. Прийде час, коли ті, хто зараз сидять у темних залах і креслять нові кордони на картах, відчують страх. Вони думатимуть, що контролюють усе, але небо не підкоряється смертним. Їхні вежі, з яких вони дивляться на світ, захитаються, бо те, що вони вважали міцним, насправді стоїть на піску. Він повільно підняв руку і вказав на обрій. І в цей день один наказ змінить усе. Один голос, одна дія стануть іскрою, що запалить полум'я нового етапу боротьби. Цей день запам'ятають не тому, що він буде найбільш кривавим, а тому, що саме він визначить фінал. Земля здригнеться, і ворог втратить рівновагу. Вони будуть метатися, намагаючись зрозуміти, що відбувається.
Ті, хто вважали себе непереможними, побачать, що їхня сила була ілюзією. Вони не знатимуть, куди бігти, бо там, де вони раніше знаходили притулок, їх чекатиме лише пустка. Їхні союзники відвернуться від них, бо відчує кожен: вітер змінився. Старець розплющив очі. В них був блиск, який міг би спопелити найтемнішу ніч. Але не думайте, що цей день принесе кінець випробувань. Це буде лише початок нового шляху. Ті, хто стоять сьогодні, мусять йти далі, бо якщо вони зупиняться, ворог знову прийде. Якщо вони забудуть, історія повториться. Тому запам'ятайте, коли настане день, коли навіть ті, хто втратили віру, відчують у серці полум'я, тоді знайте, доля вже визначена. І той, хто вважав себе господарем цього світу, впаде. Імперії не вічні, страх не вічний, але пам'ять про тих, хто стояв, хто тримав зброю, хто не скорився, буде жити вічно. Старець підняв руку, і вітер раптово стих. Цей день змінить хід війни, але не тому, що вирішиться все одним ударом, а тому, що після нього вже ніхто не повернеться до старого. Кордони, що здавалися непорушними, зникнуть. Ті, хто правили залізною рукою, відчують її вагу на собі. І ті, хто пережив цю бурю, стануть частиною нового світу. Його голос став ледь чутним, але кожне слово западало в душу, як камінь у безодню. Ніхто не знає точно, коли прийде цей день, але він прийде, бо історія вже написала його чорнилом, яке не зітре ні дощ, ні кров, ні попіл. І коли він настане, коли загримлять небеса і земля відповість громом, тоді всі зрозуміють: цей день не кінець, а початок. Вітер знову здійнявся, і слова старця понеслися над полями, над ріками, над містами, що чекали свого пробудження. І той, хто чув їх, уже не міг бути таким, як раніше. Старець Артемій підвівся, опираючись на свій ціпок, і зробив кілька кроків уперед. Його очі були спрямовані вдалечінь, у той день, що ще не настав, але вже був відчутним у подиху, вітру та битті сердець тих, хто чекає. Люди, що живуть у темряві, не знають, що світло завжди повертається. Вони вірять у власну силу, поки їхні міста не стають попелом. Вони будують стіни, думаючи, що ті захистять їх від бурі. Але коли приходить день змін, ці стіни стають їхніми пастками.
Він заплющив очі, і його голос знову наповнився силою. Запам'ятайте цей день. Він почнеться як звичайний. Сонце зійде, і люди підуть у своїх справах. Але потім небеса потемніють, і той, хто думав, що контролює усе, відчує, як ґрунт вислизає з-під його ніг. І тоді, серед хаосу, хтось промовить слова, що змінять усе. Тиша запала між його словами, але вітер продовжував говорити. У цей день ворог спробує вдарити на зломі ночі. Він вважатиме, що удар буде несподіваним, що він змусить всіх схилити голови. Але саме в цей момент щось піде не так. Там, де вони чекали слабкості, вони знайдуть силу. Там, де вони чекали страху, вони побачать вогонь у серцях. Його очі загорілися містичним блиском. І тоді, коли їхні плани почнуть розсипатися, коли навіть ті, хто їх підтримував, почнуть відступати, вони усвідомлять, що доля вже визначена. Їхні накази більше не матимуть сили. Їхні накази перетворяться на порожні слова, які не врятують нікого. І тоді почнеться їхній занепад. Старець підняв руку, ніби вказуючи на щось, що ще не було видиме іншим. У цей день, коли ворог зламається, багато хто запитає, що далі? Чи це вже кінець? Чи все нарешті завершилося? Але ні. Це буде лише початок нового розділу, бо той, хто довго був у темряві, мусить навчитися жити у світлі. Він глибоко зітхнув і поглянув на небо. Історія не закінчується одним днем, але є дні, які визначають її подальший шлях. І цей день стане саме таким. Він змінить хід війни. Він змусить ворога побачити свою поразку ще до того, як вона стане реальністю. Бо страх перед неминучим сильніший за саму поразку. Його голос лунав, наче грім, що котився небосхилом. У цей день, коли останній удар здригне землю, настане мить тиші. У цій тиші кожен зрозуміє: минуле залишилося позаду. Світ уже не буде таким, як раніше. І ті, хто хотіли зупинити час, побачать, що він продовжує свій рух, не питаючи нічиєї згоди. Старець зупинився, вдивляючись у невидиме майбутнє. Але не забувайте, день змін – це лише частина дороги. Він несе із собою випробування, бо світ не оновлюється без жертв. Тому не бійтеся його. Не бійтеся, коли ворог почне панікувати, коли навіть ті, хто раніше сумнівалися, відчують у собі силу. Не бійтеся, коли старі межі почнуть стиратися, бо саме тоді народиться щось нове.
Вітер знову здійнявся, розносячи його слова над землею. І вони залишилися там, серед гір, серед річок, серед міст і полів, чекаючи свого часу. Старець подивився на землю, ніби бачив на ній щось, недоступне іншим. Він зробив крок уперед, його голос став тихішим, але ще більш пронизливим. Цей день прийде зненацька для тих, хто не бажав бачити. Ворог сподівався, що страх змусить всіх мовчати. Але страх – це лише тінь, а світло завжди розвіює тіні. Його погляд став ще глибшим, наче він роздивлявся майбутнє у відблисках полум'я. У цей день настане час вибору. Одні зрозуміють, що старе більше не повернеться. Інші спробують чіплятися за минуле, як за уламки корабля, що вже пішов на дно. Але доля не питає дозволу. Вона приходить так, як вирішено вищими силами. Він підвів очі до неба, де над головами повільно рухалися важкі хмари. Від заходу до сходу, від півночі до півдня. Цей день змінить усе. І він буде не лише про війну. Він буде про новий шлях, про те, що народ, загартований у вогні, вже не дозволить чужинцям писати його долю. Старець зробив паузу, ніби щось важливе визрівало в його думках. Коли лінія, що була межею, почне змінюватися, коли ворог, що вважав себе переможцем, почне тікати, коли ті, хто ще вчора боялися, встануть і підуть вперед, тоді навіть найбільш вперті зрозуміють: вони втратили назавжди. Вони не повернуть того, що було. Вони не повернуть влади, яку тримали через страх. Вони не повернуть собі нічого, окрім спогадів про те, як усе руйнується у них на очах. Його голос затремтів, але не від страху, а від сили, що проривалася крізь його слова. Доля ніколи не була милосердною до тих, хто діяв із жорстокістю. Вона приходить у найтемнішу ніч і забирає у них те, що вони вважали вічним. У цей день, коли навіть ті, хто сумнівався, визнають правду, коли на уламках з'являться нові знамена, а старі символи будуть розтоптані, ось тоді прийде нова епоха. Старець підвів руку і провів нею по повітрю, наче стирав те, що ще не сталося, але вже було визначене. І пам'ятайте, зміни приходять не самі по собі. Вони приходять через боротьбу, через рішучість, через розуміння, що світ вже не буде таким, як вчора. І той, хто зрозуміє це першим, стане творцем нового часу. Його голос затих, але в його очах ще палахкотіло полум'я майбутнього. І цей день наближався, невблаганний, як схід сонця після довгої ночі.